Доброго дня всім пасічникам України, пасічникам і пасічницям. Сьогодні у нас 18 листопада, тільки що дивився на термометр, плюс 6 градусів. Якогось такого екшену, щоб розбирати, в якому стані тепер сім'ї, то я цього не буду робити. В цьому відеоролику хотів дещо вам розказати, яка ситуація по початку зимівлі, також які мої прогнози на майбутнє бджолярство, а саме на 2025 рік, і з якими труднощами пасічники стикалися в цьому році. Так от, по тому, як бджоли підійшли в зиму, якщо оцінити по 10-бальній системі, то я би оцінив це на сімку, вісімку. Чому не на десятку чи дев'ятку? Тому що в цьому році є деякі відмінності того, як я запускав зими в минулих роках. Перше, що стосується обробки від кліща, то в цьому році вчасно я обробив бджоли від кліща, поставив пластини. Також перед тим, як ставити пластини, я перевірив їх на ефективність. Вони гарно знімали кліща. Але є відмінність у тому, що в цьому році, як ми знаємо, дуже був посушливий рік. Це вплинуло на зміни нектаропродуктивності і, відповідно, якщо велика була посуха, значить оцей розвиток бджіл, заміна бджоли серед літа, наголошую, серед літа, вона дещо змістилася, можливо, кліщ дещо призекономив сили, і потім пізніше, коли матка вже відновила яйцекладку, він максимально наростився. І в той час, напевно, що коли я знімав бджоли від кліща в серпні, то він, можливо, деякий з них був в розплоді. Чому я вже заговорив про цю різницю? А це саме про те, що різниця в тому, що ця така оцінка 7 балів по початку зимівлі, це те, що сім'ї пішли в зиму на дві вулички менше, ніж я очікував. Я очікував, що сім'ї будуть йти на 8-10 вуличок в зиму, вони пішли на 5-7 вуличок. Прям таких критичних сімей, які би були там 3 рамки, 2 рамки, то в мене таких немає. Можливо, якщо я щось помиляюся, якщо повністю перейти цю пасіку, можливо, і така сім'я знайдеться, я цього не виключаю, але візуально по вибіркових тих сім'ях, які я дивився, то такої критичної ситуації немає. Але знову нагадаю, що сім'ї по силі, я не зовсім задоволений, якої сили вони пішли в зиму. По загодівлі бджіл медом, то я теж в цьому році навіть по 10-бальній системі я би поставив дев'ятку, високу оцінку, тому що залишив я і мед для зимівлі, це більше 50%, ну і також додатково я вклався в цукор, що зовсім було невигідно в цьому році це робити.
Так, цукор приблизно я купляв по 1450, ну, в цьому районі. Ціну озвучую для того, щоб приблизно так орієнтуватися, які гроші я вкладав для зимовки. Ну і ось бджоли пішли зимувати. Низьку оцінку початку зимівлі ставлю, тому що в цьому році я зробив такий дещо експеримент. Це я сім'ї не збирав зиму. В минулих роках я загодовував і потім всі сім'ї переглядав. Малометки відсував на край, а гніздо компактно на повномедних я запускав зиму. В цьому році я цієї роботи не робив. Не сказав би, що це прям надто дуже щось погане, але декотрі сім'ї там практика показала, мав можливість третину сімей пізньою осінню, нещодавно, десь буквально 2 тижні назад, передивлятися, то з 20 сімей одна-дві сім'ї притиснулися до сусідньої сім'ї, до перегородки і зимують на малометках. Малометках не прям в сухих рамках, але на рамках, які не є повномедними. Ну і це мене дещо затурбувало, тому я планую все-таки давати дотацію десь в середині січня, не чекати до лютого, а вже робити такі дотації в січні. Можливо, якщо дозволить погода, я буду оглядати візуально, де знаходиться клуб, і приблизно оцінювати, котрі сім'ї надто швидко рухаються до задньої стінки, то буду обов'язково їх підгодовувати. Але така, в принципі, робота, вона невдячна, ліпше зробити загальну роботу по підгодівлі весною. Що стосується запасу меду для весняного розвитку, то їх, судячи по всіх прогнозах, буде предостатньо, тому що, як показує практика, минулорічні зими не такі суворі, як ті, що я пам'ятаю в дитинстві. Бувало в нашій місцевості навіть морози, які тримали до 2 тижнів, може навіть і більше, в районах 20-15 градусів морозу, а деякі дні було навіть і 34. Так от, це стосується по цьому. Ну, якщо зима буде надто сувора, то я думаю, по такій авантюрі, яку я трохи так допустив через таку трохи ситуацію, яка пригнічує в нашій країні, то я все-таки думаю, що при сильних морозах, наголошую, то відхід буде на третину. Ну, а якщо не буде, зима буде м'якою, то все буде добре. Це вже провірено. Тому ось так. Тому, ну, в принципі, я вдома на пасіці виконую трохи іншу роботу взимку. Тому я тримаю, як то кажуть, руку на пульсі, щоб допомагати бджолам. Ось.
Також в цьому році значним плюсом є те, що я вчасно закрив льоточки. І також нещодавно, буквально 3 дні назад, ми з татом проходили, забирали залишки кульочків, яких ми догодовували бджоли, що теж не природньо для мене, я зазвичай люблю все вчасно робити. І так як у нас є можливість мишам залазити під дах вулика, є недоробки, такі деякі вулики ми не доробили до кінця, то стельова дошка, у нас стельова дошка дерев'яна, яку я забрав для того, щоб там поставити кульочки з сиропом зверху на рамки, то був ризик того, що могла зайти миша. Але все нормально, миша не зайшла ні в один вулик. Ось. Нуклеуси, теж ви бачите на задньому там плані, нуклеуси практично самі себе утилізували, їм не вистачило кормів, не вистачило меду, і вони просто самі загинули вже від нестачі меду. А так у мене десь просто промарнувалося, я думаю, що десь близько 16 плідних маток. Не було і бажання, і взагалі не було куди їх примістити. У мене, скажімо, всі матки тут на пасіці, всі молоді. Ні одна сім'я не пускала матки в заміну, тому не було можливості їх десь примістити. Ну а за таку мізерну ціну гратися з тими матками я не мав сили, ну і бажання не було. Тому ось так. В цьому році, я нагадаю, я продав бджолопакети по ціні, яка значно нижча тої, яка мала би бути. Стосовно ціни на бджолопакети не хочу озвучувати. Ну, в теперішніх умовах входимо в положення пасічників, які продають мед, які якраз мають потребу в тому, щоб купляти бджолопакети. Входимо в їхнє положення в зв'язку з тяжкою ситуацією в нашій країні, то продаємо кожного року бджолопакети по тій ціні, яка формується навесні по ринковій ціні. Тому ось так. Як кажуть, як би ми не хотіли, щоб нашу працю більше цінували, але входимо в положення пасічників. Ну, надіємося, що війна закінчиться, все буде добре і поступово пасічництво буде набирати оберти і все буде у нас добре. Ось так.
Ну, а так, я по розмовах пасічників вже чую, що у багатьох пасічників відійшли бджолосім'ї, в декого там з 200 сімей 10 сімей, в декого з 30 сімей пасіків в ноль загинули пасіки. Ну, чесно кажучи, люди, ну, розчарувалися і трошки якби опустилися руки. У мене поки що втрат не було жодної, поки що. Ну, ось наголошую, ну, чому не було таких втрат, тому що зробив все, що, ну, в моїх силах, щоб обробити і забезпечити бджоли медом. Ну, ось так. Я радий, що міг трошки розказати, яка ситуація на пасіці, трохи міг нагадати про себе. Ми продовжуємо роздумувати на бджоли, продовжуємо працювати в напрямку бджільництва. Звісно, що якщо б не було таких обставин пригнічуючих, не було б війни, то я думаю, що цей прогрес за цих 2 роки він би значно виріс не тільки в мене на пасіці, ну, але що і, звісно, повністю в галузях бджільництва в Україні. Все, до наступних зустрічей. Якщо щось буде цікаве, буду щось чути по зимівці, або в мене будуть якісь зміни, то буду включатися, буду розказувати вам. До зустрічі!